Шановні першокурсники, я вітаю вас тим, що ви стали студентами нашого університету. Сьогодні Україна переживає дуже складні часи, але наш народ, все суспільство бореться з тим, щоб Україна була, є і буде незалежною країною. Ви будете студентами, і протягом всього часу навчання будуть створені всі умови для того, щоб ви мали можливість отримати якісну освіту, щоб у вас був час для занять вашими хобі, щоб у вас було все можливе для того, щоб ви отримали все, що ви бажаєте, щоб у вас була перспектива в навчанні, щоб була перспектива в працевлаштуванні, щоб ви отримали тут друзів. Ви можете сподіватися на те, що наш університет зробить все можливе для того, щоб ваше навчання в нашому університеті було не тільки корисним, але було й цікавим, і ви запам'ятали його на все життя, тому що ці роки – це самі кращі роки вашого життя. Ви будете тут мати і друзів, і час для занять любимими справами. Я сподіваюся, що все буде добре. Будемо разом.